Помітив щось підозріле в ліфті чи на вулиці? Не проходь повз. Твоя уважність може врятувати життя. Якщо ти бачиш предмет, залишений без нагляду, що має дивну форму, дроти, з нього лунають незвичні звуки чи йде запах, не ризикуй, це може бути небезпечно. Не торкайся, не підходь і тим більше не намагайся сам перевіряти або переносити його. Одразу зателефонуй до муніципальної варти або на сто два. Спокійно і чітко розкажи, що саме ти побачив і де це трапилось. Оглянься, чи є поблизу інші люди, попередь їх і попроси триматись подалі. Якщо мова про ліфт, краще не заходити туди та повідомити диспетчера. Пам'ятай, наша безпека – це справа кожного з нас. Не зволікай, якщо щось викликає сумніви, звернись до муніципальної варти. Бережімо себе і тих, хто поруч.